Вже шостий місяць живуть і працюють у підвалі Харківського центру служби крові півсотні його співробітників. Після обстрілу у перші дні повномасштабного вторгнення персонал разом із родинами спить на підлозі підвалу, а у сусідніх кімнатах приймає донорів. Роботи не зупиняли ані на день, а нині вже почали готуватися до зими. Як встигають після робочої зміни ще й закрутки робити, бачила Марія Малевська.
Ми у вас були в лютому.
двадцять шостого лютого ви у нас були.
Тоді, у перші дні Великої війни, будівлю центру крові обстріляли. Троє донорів зазнали поранень, а один загинув. Після того все обладнання медики перенесли до підвалу, самі оселилися тут таки і вже за кілька годин відновили роботу. Скільки людей зараз живе?
А зараз живе близько п'ятдесяти людей. Комусь досить далеко добиратися додому, у когось взагалі будинки зруйновані.
Ось це реєстрація, це лабораторія, тут сидить терапевт, а ось тут співробітники сплять до восьмої ранку, мають згорнути постіль і приймати донорів.
Людей виїхало, можемо так сказати, близько тридцять відсотків персоналу виїхали, ми їх розуміємо. Але більша частина по селах, які розбомбило, по Салтівці, яка розбомбила.
Ну, там немає криші, вибиті всі вікна і провалена стіна.
Медсестра Лідія Горбань з передмістя Дергачів. У квітні її будинок розтрощило. Громада нині щодня під вогнем окупантів.
Дуже тяжко, дуже важко працювати і жити, і не знати, що там вдома робиться. І не, це ж не факт, що це цим закінчиться.
Потреба у крові через велику кількість поранених зросла, а донорів стало в половину менше. Приблизно настільки спорожнів Харків.
Якщо ми в мирний час заготовляли, наша добова заготівля була сто п'ятдесят двісті доз на день, то, на жаль, цей час було б гарно, коли навіть на сто там, або сто з чим-то доз.
Аліна живе тут у підвалі разом із одинадцятирічною донькою. У сусідній з ними кімнаті поряд із робочим комп'ютером так само піддони і матраци на підлозі.
Спочатку нам якась спортивна федерація подарувала мати, ми спали на матах, а потім волонтери подарували нам матраци.
Волонтери ж подарували пральну та сушильну машини, привозять продукти
Це ще одна каструля на дев'яносто людей.
і просто стають до роботи. Як ось пані Людмила. Вона допомагає на кухні, сама виїхала з-під Балаклії.
Там бойові дії рядом і просто там неможливо. Для мене це стрес. Тут більш безпечніше, хоч Харків теж не безпечний, але <clears throat> тут якби ми всі разом з дитиною.
Ганна з Валуки із донорки перетворилася на волонтерку. Тепер привозить сюди зі свого містечка інших бажаючих.
На сьогоднішній день я привезла, ну, якщо разом считати, то чоловік вісімдесят вже, мабуть, є. Якщо разом, це вже третій раз я привожу.
Ну, я вважаю, хоч щось зробити за потрібне, більше нічого не можу. Тому здаю кров.
Персонал тим часом вже почав підготовку до зими. Після робочої зміни, прийнявши всіх охочих донорів, стають робити закрутки.
Ось бачите, ми вже почали консервувати, огірки законсервували, варення з малини, там кабачкову ікру, тому так потрошки-потрошки і готуємося до зими.
Адже наразі про те, щоб вийти з підвалу, не йдеться. Центр крові у Харкові розташований на виїзді з міста в бік Дергачів. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.